Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Наступають холоди і одесити в очікуванні теплопостачання. Коли це станеться і які ризики взагалі на нас чекають, говоримо сьогодні з Сергієм Левіковим, підприємцем, спеціалістом систем життєзабезпечення. Сергій, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що долучилися. Розмова у нас буде більш узагальнююча по ситуації у місті. Я трішки нагадаю, що змінилося у нас керівництво міста, і найголовніше побоювання, яке озвучувалося у зв'язку з цим, це саме було, як же буде запускатися теплопостачання. Ну, потім заспокоїли трішки посадовці, чиновники, сказали, що ну як, як, як мало, так і запуститься. От все ж таки поговорити про те, яка на нас очікує зима, тим паче ще й в, зважаючи на брак газу, який анонсується, <laughs> якщо можна так сказати, прогнозується, має сенс. Тож, з самого початку, глобально, які ризики на нас можуть очікувати, ну, власне, з настанням холодів?
Ви знаєте, я приблизно п'ятнадцять років працюю в цій сфері, і е, на початку кожного опалювального сезону е, мене десь запрошують на якісь зустрічі, ефіри, і десь з дві тисячі десятого року постійно стає питання, що саме ця зима буде якоюсь дуже проблемною. Звісно, ми в десятому році ще не знали і навіть не могли уявити, що буде з нами вже сьогодні, в двадцять п'ятому році. Але все тримається на інженерній інфраструктурі, тих системах життєзабезпечення, які були спроєктовані, побудовані там з середини минулого сторіччя, які в цілому були направлені на резервування потужностей, на використання різних видів. Звісно, це все планувалося з урахуванням, що біля Одеси ще й буде атомна електростанція. Її не стало, ну, вона не була побудована, але тим не менше потужності були прораховані, заплановані і відбулись. Сьогодні ми працюємо з тим, що нам залишилось у спадок, і щорічно відбуваються якісь незначні, але тим не менше важливі модернізації, заміни, перекладки і так далі, і так далі. Про те, що система вже не витримує ні часу, ні завантаження, ні військових ризиків, ні природних катаклізмів, ми з вами знаємо. Жахлива трагедія з нами сталася під час потопу, коли загинули одесити. І це все для нас сигнал і знак до того, що це все треба переосмислювати в контексті того, яким місто є сьогодні, яким ми бачимо його в майбутньому. І від цього ми маємо передивлятися і планувати наше майбутнє енергозабезпечення електроенергією, водою, каналізацією, теплом і так далі, і так далі. Ризики, звісно, які на нас, перед якими ми можемо стикнутися, це ризики війни, це ризики, ризики обстрілів. І, звісно, ми розуміємо, що після кожного обстрілу енергетики потребують в часі в величезної кількості зусиль, обладнання, матеріалів для відновлення електрозабезпечення. І, в принципі, ми маємо розраховувати на них, на те, що вони стійко, міцно продовжать відновлювати нашу інфраструктуру. При цьому, паралельно з цим, кожна, скажімо так, одиниця нашого одеського суспільства має займатися своїм персональним плануванням, починаючи від квартири, закінчуючи підприємством. І в кожній такій одиниці мають бути і план А, і план Б, і так далі. Тобто резервування і альтернативні можливості, де це можливо, для ситуації, коли може не бути або електропостачання, або теплопостачання, або води і, і так далі. Я в жодному разі не підтримую ці постійні налякування через медіа про те, що саме ця зима буде найстрашна і найхолодніша. Мені навіть іноді здається, що це взагалі частина якоїсь там російської ІПСО і пропаганди, ну, направлена на залякування нас з вами, щоб ми там боялися, що зиму, зима буде для нас складною. Я все ж таки вважаю, що в умовах достатньо системної роботи енергопостачальних компаній, компаній, які обслуговують енергетику, працюючих на всі там сто відсотків комунальних служб, ми можемо пережити цю зиму при ну, дуже великої кількості потенційних сценаріїв обстрілів. Але при цьому так, кожне підприємство, кожна установа, соціальна, бюджетна, комерційна, і О С Б Б, і Будь-якого типу будинки мають добре готуватися. На четвертий рік повномасштабної війни багато хто цю роботу провів, але тим не менше її ще забагато. Мають бути резервні живлення, павербанки, акумулятори, все, що може...
Пункти незламності.
Да, це, це окремо. Все, що може підтримати для збереження тепла в приміщенні, резервні запаси води. Це те, що ми з вами, як одесити, як для своїх квартир, для міст, де ми працюємо, можемо зробити і можемо підготувати.
Я би хотіла поговорити більш детально саме про опалення. Чому? Тому що навколо нього зараз утворився такий трішечки інформаційний вакуум з одного, з одного боку, а ми знаємо, там, де немає офіційного підтвердження, там з'являються оці навіювання, залякування і якась фейкова інформація. До десятого листопада не буде тепла в Одесі. Це заява, яка пролунала на комісії Ж К Х міської ради. Це сталося, до речі, одразу після того, здається, на другий чи третій день після призначення пана Лисака головою міської військової адміністрації. Ну, тобто, і це був важливий сигнал про те, що місто працює, служби працюють, комісія працює. Але про десяте листопада офіційно ані сайт мерії, ані якийсь чиновник не оголосив журналістам хоча б, які б це передали містянам. Чому? Тому що комісія, ну це до недавнього часу вони взагалі були закриті, ми не знали інформації звідти, да, не транслювалися її засідання. Комісія – це, ну, така міждособойчик чиновників і депутатів. Чому, давайте так, чи пізно десяте листопада, по-перше. По-друге, з усієї України чуємо заклики, давайте пізніше розпочнемо якомога цей опалювальний сезон, тому що у нас проблеми з газом. Наскільки ця проблема глобальна? Давайте почнемо з десятого листопада, чи це нормальна дата, а потім про друге.
Звісно, якщо уявити, що зараз немає в країні війни, то це запізно. Ми вже сьогодні з вами відчуваємо, що без опалення в приміщенні некомфортно. Але так, ми читаємо в відкритих верифікованих джерелах інформації про те, що ми маємо споживати менше газу, що його кількість обмежена, і таким чином була дана рекомендація органам місцевого самоврядування починати сезон трохи пізніше. Тим не менше, в соціальній сфері Газ є, є ліміти на цей газ, вони знову ж таки там постійно урізаються, але тим не менше вони, вони є, і опалення вже розпочинає подаватися поступово.
В Одесі ви маєте на увазі?
Я,
По, і, а чи по Україні, по інших регіонах?
я кажу навіть про Одеську область взагалі, там, де опалення незалежно від, від центральних систем.
Угу.
В Одесі ми в більшості залежні від центрального опалення, від нашого комунального підприємства теплопостачання міста Одеси, яке управляє більшістю котелень, які, ну, в контексті соціальних установ, вони, скажімо так, майже основний тепловий постачальник. Я, ну, звісно, ми не володіємо з вами всією інформацією. Вона дійсно поступає до нас дозовано, але я просто думаю, що ми маємо її сприймати за даність, враховувати це, готувати наші приміщення, щоб зберігати там тепло, щоб воно там не, просто не, не улітало через квартирки. І таким, таким чином на це налаштовуватись. При цьому я є керівником приватної компанії, яка займається обслуговуванням газових котелень, і я наблюдаю, як поступово в області, особливо в соціальній сфері, котельні запускаються, опалення постачається. Ну, це в першу чергу ті заклади, які в цьому потребують. Там, де є люди, які знаходяться там стаціонарно, або діти, які там навчаються, і так далі.
Тобто навчальні заклади і медзаклади, так, переважно?
Так, так, так.
Це, до речі, за ініціативи ем, міської влади, е, з ініціативи громад, отак правильніше, напевно, буде сформулювати, відбувається, і за кошт громади, бюджетів громади, правильно розумію?
Так, це навіть не кошти громад, це кошти наші з вами, кошти користувачів послуг житлово-комунального господарства, тому що більшість цих підприємств частково дотуються, але ці дотації не покривають всіх їх потреб на постачання послуг для нас з вами. І вся їх діяльність складається з тих платежів, які, які ми сплачуємо.
Ну, тобто для маленьких громад це можливо, для такої великої громади, як Одеська, це дуже складне питання, правильно?
Ну, так, ми можемо просто йти в деталі, в яких я, може, і, і не спеціаліст щодо там фінансового стану міського теплозабезпечення. Воно вкрай в складному стані, знову ж таки, із-за того, що високий відсоток неплатежів.
І саме тому воно періодично потребує підтримки від міського бюджету. Але ну, я, я не представляю ні орган місцевого самоврядування, ні, ні якусь державну структуру. Тобто я, скажімо так, як спостерігач і учасник комерційного ринку в цій сфері, можу сказати, що інформації офіційної дійсно недостатньо, роз'яснень недостатньо, але ми розуміємо, в яких умовах ми зараз живемо, знаходимось. І е, я думаю, що ми маємо враховувати військову ситуацію, військовий стан, те, що наш регіон знаходиться в зоні військових дій, і е, тому готуватися до того, що от, ну, десятого листопада розпочнеться опалювальний сезон для містян, для міс-, мешканців міста Одеси. Але я все ж таки сподіваюся, що в соціальних закладах тепло буде раніше. І це все ж таки стосується користувачів центрального опалення. Ситуація для тих, хто має альтернативні джерела опалення, вона вже легше. Є багатоквартирні будинки з газовим опаленням в Одесі в великій кількості, є дахові котельні в багатьох сучасних і несучасних житлових комплексах. Там таких котелень близько там, двохсот в Одесі. Те саме стосується котелень соціальної сфери, комерційних закладів, які вже більш гнучкі. Так, це виявляється тільки сьогодні. Там, мабуть, коли вони будували ці котельні, вони не, не знали, що колись це буде таким джерелом маневрування. Але сприймаємо ситуацію такою, якою вона є. Основна теплова генерація в місті Одеса – це теплопостачання міста Одеса, Одеська ТЕЦ. І вони, враховуючи ситуацію з газом, з підготовкою до опалювального сезону, обирають найоптимальнішу дату для пуска постачання тепла. І в Одесі, і також в передмістях Одеси досить велика кількість великих і малої потужності газових котелень, котелень на електричній енергії, на твердому паливі і альтернативні джерела енергії і так далі, і так далі. Що стосується промисловості, то і до повномасштабної війни, і за ці майже чотири роки багато хто з підприємств за, скажімо так, Сформував системи резервування, щоб не залиш... не залиш... не, не залежати від тільки одного джерела енергії, розуміючи, ну, те, в які складні часи ми сьогодні живемо.
Угу. А, знаєте, чого найбільше побоюються зараз українці? Я бачу це з соціальних мереж, з коментарів, що в квартирах буде набагато холодніше, ніж зазвичай. Але, до речі, одесити з центру міста пишуть, що у них і так прохолодно. Бо, зрозуміло, старий фонд, він багато втрачає тепла. І його дорого утеплювати, якщо це ще історична будівля, це, то не завжди там легко отримати на це дозволи і так далі, і так далі. Там багато нюансів. Е, може так статися, от ваш прогноз, що все ж таки через брак газу, е, мало того, що ми і пізніше розпочинаємо опалювальний сезон, і тепла буде набагато менше в квартирах.
Проблема теплопостачання в Одесі з'явилася не під час повномасштабної війни і навіть не під час ковіду, а вже років двадцять, може тридцять, із-за того, що не завжди ефективно центральне опалення там, де воно є, і точно так же контроверсійно, контроверсійно неефективно децентралізоване опалення там, де воно влаштоване. Тобто, ну, це проблеми системні в нашому місті, і я не прибічник там шукати якихось конкретних винних, тому що ну, ці проблеми накопичувалися роками. Система зношена, обладнання зношене, воно будувалося для зовсім іншої, скажімо так, картинки міста. Тобто ті, хто проєктували ці всі об'єкти енергетики, вони бачили Одесу інакше, можливо, там більш промисловою. Тим не менше, сьогодні, а я з цим зустрічаю вже п'ятнадцять років, завжди є проблеми десь в центрі міста, особливо, ви правильно кажете, температура теплоносія не відповідає нормам, температура в приміщеннях не відповідає нормам. І ну, це не проблема саме цієї зими, це проблема, проблема співдії міста і конкретних мешканців, конкретної будівлі. А можливо, в деяких випадках це вже і проблема тільки мешканців, тому що е, ми все ж таки живемо в час ринкової економіки, ринкових відносин, і ми не можемо від такого колективного міста постійно шукати вирішення наших соціальних проблем, якщо ми до них не підготувалися. І так, є будівлі, де треба відходити від центрального опалення, є будівлі, де навпаки вигідніше разом спільно скооперувавшися, облаштувати для себе спільне опалення приміщень. І ну, це потрібна самоорганізація, де дійсно місто може в цьому сприяти, може сприяти держава з допомогою різних програм софінансування, компенсації, залучення дешевих кредитів і так далі. Але, звісно, я не на стороні тих одеситів, які по двадцять років живуть в холодних приміщеннях і чекають, коли на наступних виборах хтось прийде і вирішить квартиру, вирішить проблему саме в їх квартирі. Я все ж таки вважаю, що власники нерухомості мають вже, ну, цю ситуацію вирішувати самостійно. І сучасні технології, розвиток різних, там, різного обладнання, здешевлення вартості поступове цього обладнання дає нам змогу поступово, я розумію, що це не, не одразу і може не за один рік, але хоча б в кожному приміщенні мати свій власний план модернізації теплозабезпечення, енергоефективності для покращення умов навіть в такі е, складні і ризикові часи, в яких ми зараз знаходимося.
Ви знаєте, ви намалювали ідеальну картину, напевно, з точки зору майбутнього інфраструктури нашого міста.
Так.
Будемо сподіватися, що ми доживемо до цієї точки.
Ми точно можемо дожити, і е, тут е, я е, бачу е, дуже корисну підтримку в залученні різних міжнародних розвиткових проєктів, організацій. Е, Так сталося, що в двадцять другому — двадцять третьому році я долучався до діяльності обласного гуманітарного штабу, і в мене була можливість спілкуватися, дізнаватися про те, як працюють ці розвиткові програми, і європейські, і міжнародні, і різних урядів, урядів країн Європи. І в співдії з ними, співдії з державними інвестиціями, з інвестиціями приватних ринків в Одесі можна поступово побудувати сучасну інженерну систему. Нам це не буде надскладно, тому що все одно вона вже є, нам є на що ну, з чого починати. І просто у міста має бути чітка стратегія, яким буде теплозабезпечення, водозабезпечення, водовідведення, як протидіяти тим катастрофам, яка відбулася нещодавно у зв'язку з потопом. Катастрофу я це називаю, ну, тому що загинули одесити. І е, у міста є перелік різних необхідних дій до того, щоб це сформувати. Тобто це не, ну, не, не треба якось там окремо досліджувати. Тобто всі профільні організації знають, що треба робити, в яких мікрорайонах, районах, ділянках міста. І на це все потрібні величезні ресурси. І я впевнений, що попри війну, навіть попри те, що вона може тривати, чергово, послідовно такі проекти можна впроваджувати, щоб покращувала ситуація з теплопостачанням, щоб не заливало місто так, як воно, як відбулося нещодавно. І деякі проекти в співпраці з міжнародними організаціями, з державними інвестиціями і, можливо, приватними ініціативами можна впроваджувати.
Як то кажуть, була б політична воля. Я вам дуже дякую за цю розмову. Я сподіваюся, дякую, до речі, що е, заспокоїли і не підбурювали ту паніку, яка зараз дещо народжується і розвивається в інформаційному полі. Сподіваюся, що цю зиму ми переживемо не гірше, принаймні, ніж попередню і а, ті, що були з двадцять другого року в нашому житті. Ну, пережили? Ну, переживемо ще одну. Сергій Лейвіков, підприємець, спеціаліст систем життєзабезпечення, був сьогодні на УСІ. Готуйтеся до зими. Поки що є трішки часу. Можна ще прикупити додатковий пауербенк, можна подумати про а, електроковдри. До речі, це дуже така поміжна е, штука, але вона працює безпечні, так, і працюють вони з пауербенків.
Але безпечні. Так.
Е, тому, знову ж таки, повертаємося до пункту один. Пауербенки – наше все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.